Усі знають, що розробники просто обожнюють вставляти у свої ігри купу додаткового контенту, щоб ти проводив у них більше часу. Але не усім відомо, що цим контентом іноді виступають інші ігри. І які з них найкращі, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці Ігронавта. Розпочинає наш рейтинг Call of Duty Black Ops. В одному із найкрутіших шутерів сьогодення можна знайти не менш культову гру минулого – Зорк. Щоправда, виглядає він ось так. Адже Зорк – це текстовий квест, у якому треба шукати скарби та битися із тролями за допомогою літер. А це, як ми бачимо, не дуже видовищно. Та за те, що розробники додали таку класику до колди, гра у нашому рейтинзі. Але посідає лише останнє місце. А ми з вами рухаємося далі. А продовжує наш хіт-парад Action Adventure Bully. Це гра, у якій ти, Джиммі Хопкінс, проходив шлях від ботана до найбільшого хулігана школи. Та в перервах між уроками і стрільбою з рогачки розважався у гуртожитку. Ні, не з дівчатами, а з аркадою Future Street Race 2165. У цій грі тобі треба було ганяти на космічному боліді по трасі і відстрілювати супротивників з бластера. Виглядало все це не гірше за нещодавню Galaxy Dimension. Хоча різниця між цими іграми майже у 10 років. Але за маленьку кількість ігрових рівнів та дуже тупий штучний інтелект Future Street Race посідає лише четверту сходинку нашого чарту. А на екваторі нашого рейтингу культова StarCraft 2 Крила Свободи. Тут, навалявши протосам у другій галактичній війні, ти можеш наваляти їм іще раз у міні-грі Lost Viking. Для цього тобі дадуть винищувач, нафарширований різноманітною зброєю. Бомби, ракети та плазма. Усе, щоб валити приспішників протосів та їх босів. Щоправда, сама гра здебільшого є відсилкою до античної Галаги, тільки у сеттингу StarCraft. Саме тому Lost Viking отримує лише бронзу нашого рейтингу, адже для срібла знадобиться більше міні-ігор. На другій сходинці нашого чарту мутанти, рейдери та суцільна небезпека радіоактивного Fallout 4. Виживати у перестрілках та шукати мотлох для будівництва сховища – твоя головна задача, але і тут є місце для розваг.
Для цього студія Bethesda зробила аж 5 голодисків з іграми для твого піпбою. Найкращі з них косплеять Donkey Konga, Missile Command та Pitfall. Все це популярні ігри 80-х. Та за відсутність оригінальних міні-ігор Fallout 4 лише на другому місці нашого хіт-параду. А от золото дістанеться чомусь більш унікальному.
Let's go, pal.
І нарешті на першому місці п'ятірки Ігронавта Відьмак 3. У цій РПГ ти Геральт із Рівії. Можеш валити суперників мечами, смалити закляттями та чистити їх пики голими руками. Але найцікавіше викликати ворогів на дуель карткову. І не в якогось там дурня зарубатися, а у гвінт – унікальну міні-гру із власною механікою та правилами. Тут під твоїм командуванням будуть 4 бойові фракції: воїни, лучники, артилерія та лідер. У кожного із них є власна бойова міць та унікальні здібності на кшталт шпигунства чи лікування, які можна доповнювати спецкартками. Напустиш морозу, і ворожі солдати втратять по одиниці сили, або стратою знищиш найпотужнішого бійця, а потім пустиш у бій кілька сильних вояків і перемога. Комбінацій безліч, і це затягує так, що не відірвешся. Саме тому міні-гра «Гвінт» із третього Відьмака посідає почесне перше місце нашого рейтингу. У сніг чи в спеку, у горі та в радості, вдома чи у школі, ми будемо із тобою поряд, адже ми своїх не кидаємо. Саме тому ми зустрічаємося тут щосуботи у Ігронавта на QTV.